Казочка про жабку, яка готувалася до зими. На зеленій галявині біля ставка жила весела жабка на ім'я Квакса. Вона дуже любила літо, теплу воду, дзвінкий спів коників і духм'яне повітря після дощу. Щоранку Квакса стрибала з латаття на латаття, ловила комарів і співала свою улюблену пісеньку.
Літо триває, і сонечко сяє.
Так минали дні. Але одного ранку, коли вона вилізла з води, помітила, що повітря стало прохолодним. Трава вже не така соковита, а над ставком кружляли різнокольорові листочки.
Що це таке?
Здивувалася жабка.
Чому листочки змінюють колір і падають у воду?
Це осінь, кваксо, зашелестіла очеретинка. Скоро прийде холод, і все навколо зміниться. Жабка злякано кліпнула очима.
А що буде зі мною, коли прийде зима?
Очеретинка лагідно погойдалася. Не знаю, Люба. Запитай у своїх друзів. Може, вони щось підкажуть. І квакса пострибала лісовою стежкою. Спершу вона зустріла равлика, який повільно тягнув за собою свою мушлю.
Привіт, равлику!
Покликала жабка.
Як ти готуєшся до зими? О, я вже майже готовий.
Відповів равлик, зупинившись.
Коли стане зовсім холодно, я залізу у свою мушлю, закрию вхід і засну до весни. Заснеш аж на всю зиму.
Здивувалася квакса.
І тобі не буде сумно. Ні.
Усміхнувся равлик.
Бо я бачитиму весну у снах.
Жабка подякувала і пострибала далі. Незабаром вона побачила їжачка, який носив листячко.
Привіт, їжачку.
Крикнула вона.
Навіщо ти тягаєш ці листочки? Готую собі кубельце під кущем.
Відповів їжачок.
Узимку я там спатиму, бо сніг холодний, а голки не гріють так добре, як тепле листячко. А ти теж засинаєш на всю зиму? Так.
Кивнув він.
Зима час для сну.
Жабка почухала лапкою голову.
Хм, а мені ж де спати? У мене ж нема ні мушлі, ні кубельця.
Вона пострибала далі і зустріла білочку, яка саме сушила гриби на гілочці.
Привіт, білочка. Що це ти готуєш? Готую запаси на зиму.
Відповіла білочка.
Коли випаде сніг, важко буде знайти їжу. Тому і ховаю горішки у дупло і е, сушу грибочки. А я нічого не можу сховати.
Сумно сказала жабка.
І я ж не їм горіхів.
Білочка співчутливо похитала головою.
То, може, тобі краще запитати старших жаб у ставку. Вони точно знають, що робити.
Квакса подякувала і поспішила назад до води.
Добрий день, пані Кво.
Гукнула маленька жабка.
Скажіть, будь ласка, як жаби переживають зиму?
Стара жаба повільно підняла голову, примружила очі і відповіла.
О, малятко, взимку нам не можна залишатися на горі. Від холоду змерзнемо. Коли настає пізня осінь, ми пірнаємо глибоко у ставок і ховаємося у теплий мул на дні. Там спимо, поки знову не пригріє сонечко. У мулі.
Перепитала квакса, трохи здригнувшись.
Але ж там темно і тихо. Зате тепло і безпечно.
Усміхнулася пані Ква.
А коли розтане лід, ти прокинешся і знову зможеш співати свої пісні.
З того дня квакса почала тренуватися. Щодня вона пірнала все глибше і глибше, шукала найм'якше місце в мулі і вчилася затримувати подих. Одного ранку над ставком пролітав перший холодний вітерець, і на воді з'явилася тоненька крижинка.
Настала пора.
Сказала собі квакса. Вона востаннє поглянула на жовті листочки, зробила глибокий вдих і плавно пірнула у глибину. Там, під товщею води, вона вмостилася у м'якому мулі, згорнула лапки і прошепотіла.
До весни, мій ставок. До весни, мої друзі.
А коли сонце знову почало гріти, лід розтанув і з мулу випливла зелена голівка. Пролунало над водою.
Я добре підготувалася до зими і дочекалася весни.
І жабка радісно заспівала свою пісеньку ще гучніше, ніж торік. Хто готується завчасно, той не боїться змін і зими.